Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Сьогодні паде дощ, це в принципі ідеальна погода для натягування фасаду. Сьогодні будемо її затягувати сіткою клеєм. Що нам для цього потрібно? Потрібен шпатель, потрібен гребінчастий натяговак і мастерок. Ну, ведро і клей само собою. Також потрібно в себе мати ножик, рулетку і олівець. Для чого це потрібно? Як правило, завжди виставляються перші уголки, тож потрібно нам щистити всі нерівності так згруба. І фасада у нас наперед перебрушена, підготовлена і вирівняна. Також елементи, які ми можемо забруднити, у нас затягнуті фолією. І що ми робимо для початку? Ми відміряємо метр десять, щоб розуміти, доки нам потрібно натягувати клей. Тож починаємо наносити клей. Приблизно два-три міліметри слой. Може бути грубший, того що ми пізніше це будемо стягувати гребінкою. І потрібно, щоб щось під ту гребінку лишалося. Після того, коли нанесли клеєм, стягуємо це все гребінкою. Також, коли ви працюєте в парі, тобто там ще знизу затягує одна людина. Ну зараз вона не затягує, бо вона знімає це відео. Бажано, щоб один із вас або йшов двадцять сантиметрів нижче рештовки, або вище. Тому що пізніше не появився перехід прямо по самій рештовці. Пес би тебе мав, блядь. Підріжемо цю сітку, вона може в районі пару міліметрів не доходити впритул. Тепер дуже важливо стягування. Дехто каже, що потрібно стягувати сітку гребінкою, дехто каже, що краще, ну гребінку маю, мається на увазі так, дехто каже, що краще так стягнути. В нас на фірмі прийнято це робити так, тож я буду робити це гребінкою. І дуже важливо спочатку просто стягніть такою ялинкою, щоб у вас, щоб вивести оці всі нерівності, тому що пізніше з ними можуть бути проблеми. Тож ви спочатку стягуєте до певного рівня, пізніше, коли ви вже стягнули доци, ваш напарник нижче продовжує це все. І так іде до першого поверху, в залежності скільки поверхів у вас рештовка. Ми повністю стягуємо це все гребінкою.
Коли повністю стягнули, ми беремо шпатель. Дехто бере натяговак, дехто бере такий шпатель. Мені більше подобається шпатель. І це все вирівнює. Чим більша площа шпателя, як на мене, тим краще. Тому я люблю шістдесят. Бо чим менший у вас шпатель, тим більше ви горбів можете наробити. Все повністю стараємося заліпити клеєм, так, щоб не було видно білої сітки ніде. Особливо приділяйте увагу всім кутам і стикам, тому що, як правило, майстри не звертають на це увагу, а замовник це дуже добре бачить. Як то кажуть, краса в деталях. І тепер, коли ми повністю нанесли клей, ми просто його стягуємо на рівно. Біля кутиків завжди стягуйте ось таким чином, тому що тут може бути яма, і ви її так вирівняєте. І збираємо лишній клей.
How heavy is that? Light work for the bass on the track, on my face to the back, like I'm taking a slap. And I'm hating the slack, man turn around like the hate in the gaff. Start talking that trash, cause the vibes from the front all the way to the back.
І все, таких два легких руха. І це все у нас готово. Також, якщо ви працюєте біля кута, не забувайте стягнути соплі, які лишилися після вас на куті. Краще робити, коли вони свіжі. І тепер саме важливе. Забираємо десять сантиметрів із сітки клею, тому що коли прийде наступна сітка сюди, вона буде цих десять сантиметрів находити на цю сітку. Так, щоб не було горба, десять сантиметрів потрібно зібрати. І тоді у вас ніколи не буде горб чи перехід, якщо ви все правильно зробите. Будь настоящий красава, дякую. Тепер давай, бо ти, блядь, ніхуя не встигаєш. Також, якщо ви працюєте в жарку погоду, старайтеся ось так щищати з країв відра лишній клей, щоб він не підсихав. Він коли буде повністю в кучі стояти, він так швидко не буде підсихати. Надіюся, відео було для вас корисним. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!